Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку хітову прем'єру «Вбивці квіткової повні», він же «Вбивці квіткового місяця». Перед вами фільм режисера Мартіна Скорсезе в жанрі криміналу, вестерну та драми, заснований на книзі Девіда Грана «Вбивці квіткового місяця. Нафта, гроші, кров». Твір потрапив до десятки найкращих науково-популярних книг 2017 року за версією журналу Time, а також став фіналістом Національної книжкової премії. До речі, нова прем'єра не перша екранізація робіт Девіда Грана. Головні ролі в картині зіграли Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. «Вбивці квіткового місяця» стали вже шостим спільним проєктом Скорсезе та Ді Капріо. Бюджет кінострічки склав 200 мільйонів доларів, а зйомки картини проходили в Оклахомі, де й відбулися реальні події. Прем'єра фільму відбулася на Каннському кінофестивалі 20 травня 2023 року і отримала багато захоплених відгуків від критиків. Спочатку екранізацією книги Грана хотів зайнятися Джордж Клуні, але відомий режисер і володар безлічі престижних кінопремій Мартін Скорсезе випередив суперника. Робота над фільмом мала розпочатися ще у 2018 році, але режисер хотів спочатку завершити роботу над іншим своїм проектом «Ірландець». Ну а пізніше початок знімального процесу відклали знову через пандемію. Компанії боролись за права на екранізацію книги Грана ще за рік до виходу твору. Такий поспіх був викликаний великою кількістю компаній, які конкурували за адаптацію твору письменника. Спочатку фільм планувався до виходу в кінотеатрах, але компанію налякав високий бюджет проекту, внаслідок чого було ухвалено рішення шукати додаткову фінансову підтримку. У результаті було укладено домовленість зі стрімінговим сервісом Apple TV+. Сюжет «Вбивць квіткового місяця» розгортається в 1920-х роках у штаті Оклахома, де живе древнє плем'я індіанців. Одного разу на території поселення знаходять нафтове родовище, яке стає джерелом прибутку для жителів. Однак згодом у маленькому поселенні починаються загадкові вбивства, які привертають зайву увагу. Незрозуміло, хто за всім стоїть, однак корінні мешканці містечка починають вмирати один за одним. Ух, цей фільм зірвав просто шалений ажіотаж ще до старту прем'єри. Крутяцький акторський каст, захмарний рейтинг та купа позитивних відгуків критиків. Тож, хоч це і не мій формат, але я вирішила подивитись новеньку кінострічку, щоб самій оцінити, чи все так круто вийшло, і поділитися думками із вами.
І перш за все хочу відмітити, що новенька прем'єра досить немала. Із хронометражем майже в 3,5 години висидіти в кінотеатрі на одному місці не так то й легко, тому будьте до цього готовими. Народ в залі не раз вибігав за різними смаколиками. Але, передивившись всю історію від початку і до кінця, не можу сказати, що потрібно було робити фільм настільки довгим. Адже загалом кінострічка вийшла доволі прикольною, але ця затягнутість давалась взнаки. І суть не в тому, що його незручно було дивитись, а саме в розтягнутості сюжетної лінії. При такій тривалості мені все рівно не вистачило багатьох деталей на початку. Причому наприкінці все навпаки надто сильно розмазувалось, як масло на хлібові. Особисто моя думка, що перейти до завершення можна було б і куди раніше. Що стосується самого сюжету, то історія вийшла доволі цікавою. Тільки весь акцент, як на мене, змістився на початок та завершення фільму, тоді як середина відчутно провисала, інтрига дещо знизилась, та й динаміка пішла на спад. Це, напевно, єдиний великий масштабний мінус новенької прем'єри. Акторський каст – справжня родзинка. Деякі герої відіграли просто неперевершено. Лілі Гладстон, Роберт Де Ніро – справжній кайф. От тільки, на жаль, образ Леонардо Ді Капріо мені <laughs> не зовсім зайшов. Я до останнього не могла зрозуміти, чи то Ернест і справді був таким недалеким, чи просто прикидався, що не розумів, які злодіяння він коїть. Драматичність новенької прем'єри також на високому рівні, оскільки тут не обійшлося без зрад, розправ, втрат та змов. Причому вся історія просякнута глибоким болем індіанського народу. І тут є речі, які лежать на поверхні, а є дещо приховане далеко на глибині. Це протистояння двох народів в обличчі корінних мешканців та білих завойовників нових територій. Адже боротьба за ресурси, сферу впливу та багатство – споконвічний рушій протистоянь, агресії та війн. Тому головна ідея та посил у фільмі дійсно вартий уваги. Підбиваючи все вище сказане, сюжет картини оціню на 7 балів за спад інтриги всередині та затягнутість історії загалом. Драматичність фільму заслуговує свої 8 балів. Це напружена та емоційна розповідь, яка чіпляє своєю реалістичністю. Гру акторів оціню на 9 балів. Тут все було і справді дуже круто. Ну і влучний музикальний супровід заслуговує свою вісьмірку. Так що в результаті ми маємо емоційну та насичену драматичну історію, яка вийшла, на жаль, трішки затягнутою та місцями не зовсім збалансованою.
До плюсів картини віднесу акторський склад, ідею, операторську роботу та мораль. Тоді як надто довгий хронометраж потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри. Як ви оцінюєте цей хіт із таким великим рейтингом та крутими відгуками? Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в інстаграмі, телеграмі та TikTok можна знайти актуальні новини світу кіно та анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!